Секретний телеграм, дай Боже. Сьогодні я вам розкажу, як створювати клікбейтні прев'юшки з допомогою штучного інтелекту. Але не просто генерувати картинки, а генерувати їх реалістично. Більше того, я вам покажу, як їх можна тиряти в конкурентів. Почнемо. Відкриваємо будь-який канал популярний з прев'юшками, які вам подобаються, які вже зібрали багато переглядів. І от мені, наприклад, кидається в очі оця прев'юшка. Ми беремо, відкриваємо цей відос, через VidAI качаємо прев'юшку. Зараз я вам покажу, як це робити. Ви просто нажимаєте сюди і відкриваєте в новій вкладці цю картинку. Ви відкрили цю картинку, і тепер як нам же ж її скопіювати? Дуже просто. Перший варіант через midjourney. Ми копіюємо силочку, заходимо в midjourney. В midjourney нажимаємо плюсик, використання програм, Imagine. Вставляємо силочку і тепер пишемо мінімальний промпт. Я використовую перекладач DeepL, я тут просто написав дивовижна технологія, ескалатор з кулею і шипами, реалістичне фото. Описав то, що було на картинці. Я це копіюю, заходжу назад в midjourney. До речі, midjourney платний, але ви не переживайте, я вам далі покажу аналог midjourney, який також дуже круті результати показує. Вставляємо цей промпт разом з силочкою, нажимаємо Enter. І що ми бачимо? Midjourney згенерував нам дуже круті прев'юшки. Мені подобається, наприклад, оця. Ви можете вибрати люба, яка вам подобається. Вибрати, наприклад, U4. Це означає, що саме ця прев'юшка у вас вже є в повному розмірі, ви її копіюєте, закидуєте в Photoshop і можете допрацьовувати. Давайте відкриємо ще одне відео. Ось, наприклад, мені подобається оця прев'юшка, але якщо я даю силочку midjourney з цією картинкою, пишу промпт, воно може генерувати, щось інше. Давайте я вам покажу, як добути правильний промпт, надавши оцю картинку аїшці. Ми знову качаємо цю картинку, відкрити в новій вкладці. Тепер я просто зберігаю цю картинку, не копіюю, а зберігаю. І заходжу в старий добрий чат GPT. Тут я додаю ту картинку, яку я тільки що скачав, вона загружається, і тим часом я пишу чату GPT. Опиши мені детальну картинку англійською мовою, щоб я мав якісний промпт, за допомогою якої міг би згенерувати схожу картинку в штучному інтелекті. Відправляємо, і тепер чат GPT аналізує нам цю картинку і видає текстовий опис. Копіюємо, що нам написав чат GPT, вставляємо в midjourney. Хоп, не забуваємо вставити розмір 16 на 9, щоб ми мали картинку в тому розмірі, яка нам підійде для прев'юшки. Генеруємо. Все, тепер ми маємо дуже круту згенеровану картинку. Ви можете бачити велику картоплю на великому тракторі. Класно? Класно. Можемо скачати любу прев'юшку, наприклад, U1 мені подобається. Хоп. Все, взяли, скачали, закинули в Photoshop, щось підправили і виклали на свій YouTube канал.
Поїхали далі. А якщо, наприклад, нам потрібно згенерувати іншу прев'юшку, де, наприклад, є люди і воно має виглядати реалістично, а саме як стоп-кадр з якогось моменту. Ось ви можете бачити, тут є багато роликів, наприклад, там, де є поліцейські погоні. Ви можете бачити, скільки тут переглядів, тут 1,5 мільйонів переглядів і так далі. І ми просто вибираємо якусь прев'юшку, яка нам подобається, під яку ми закосимо, яку ми зробимо схожою. Ось, наприклад, от ця прев'юшка, можете бачити, що тут така жіночка, її поліцейський тримає, 1,5 мільйонів переглядів за 3 місяці. В принципі, непогано, давайте ми візьмемо цей варіант як приклад. Я знову качаю прев'юшку, а точніше не качаю, а беру силочку на цю прев'юшку. Нажимаю на VTI, качайте VTI в Google Market. Заходимо сюди, відкрите зображення в вкладці, хоп, копіюю цей рядочок, посилання на цю прев'юшку, нажимаю в Midjourney Imagine, вставляю цю силочку. Тепер воно картинку буде генерувати повністю з цієї картинки, але мені потрібно написати промпт. Заходимо в старий добрий DeepL і пишемо переклад нашого промпту. Я написав промпт, в принципі, то саме, що було на цій картинці. Я вставляю цей промпт сюди і знову вставляю розмір, який мені потрібно для генерації в Midjourney. Скопіювали, вставили і нажимаємо Enter. Наше завдання зробити прев'юшку, яка би була реалістична, як скріншот з відео. На мою думку, саме такі відоси найбільше переглядів на YouTube знімають, вони виглядають вірусно і не виглядають так, що ніби їх там спеціально зализали, підправили і так далі. Знову ж таки, залежить все від ніші. Якщо ви відеоблогер і знімаєте україномовний YouTube, вам треба вилизану картинку і текст, і бажану статку. Але якщо ви робите вірусні відоси на YouTube, ви можете користуватися от такими штуками, і вам важливо, щоб ваша прев'юшка виглядала реалістично. Реалістично в плані трошки, вибачте за слово, всрато. Ну, якість самої картинки має бути не фотогенічна, ідеальна, трошки її навіть треба погіршити. Можемо подивитися, яка в нас вийшла прев'юшка. От перший варіант або от цей третій мені найбільше подобається. Виглядає, наче реально стоп-кадр з камери поліцейського, бодікамери. Крутий варіант, кожна прев'юшка тут прикольна, можна зберегти всі і використовувати на своїх YouTube каналах. Я виберу, наприклад, третій варіант. Бомбезно. Дуже круто. І зверніть увагу, більшість таких прев'юшок в кутику мають оверлей бодікамери поліцейського. Майже всі відео з поліцейськими погонями мають в кутику цю індексацію. Це окремо можна скачати на зеленому фоні, просто пишете green screen footage bodycam і все. І наставляєте на свої відоси або на свою прев'юшку в YouTube. Тож, ми тільки що згенерували класний стоп-кадр. Якби ми писали просто там поліцейський арештовує дівчину, воно би не видало би такий результат, воно би виглядало все занадто кіношно, занадто якісно і так далі. А тут ширік, все розмите, все таке трошки Неякісне, але саме таке і треба Ютубові в таких вірусних відосах, тому що якщо ви відкриєте канали, то всі канали по такій темі мають скріншоти, і ці скріншоти далеко не якісні, але вони особливо клікбейтні. А зараз я вам ще дещо хочу показати. Ось один з прикладів, який я надав раніше Midjourney, описав отакий промпт, я його зробив в чаті GPT, трошки виправив, написав так, як я це бачу, щоб воно трошки удосконалилось. В результаті мені намалювалися отакі картинки. В фіналі я вивів отаку картинку. І то в фотошопі я її ще доробив, щоб отут була огромна тріщина і картинка була реально клікбейтна. Тож, от така прев'юшка з отакого прикладу. Круто, круто. Я вам цього не розказував, але ви можете всі старі неякісно фотошоплені картинки взяти і через аїшку прогнати, і мати нові революційні картинки, яких ще YouTube не бачив. Класно, класно. Тож, тепер ви знаєте, як генерувати такі реалістичні прев'юшки в Midjourney, як тиряти інші прев'юшки через Midjourney. А давайте тепер я вас познайомлю з аналогом Midjourney. Це сайт, який я випадково знайшов, і він, коротше, безкоштовний. Давайте переходимо на цей сайт. Ось так він виглядає. Я зареєструвався з нового аккаунту, щоб доказати вам, що тут нічого не треба платити. Заходимо в вкладочку AI Image Generator, і тут ми виберемо, наприклад, розмір 16 на 9. Вибрали. Тут ми виберемо стиль, вибираємо натуральний стиль. І тут вибираємо сцену. Тут не вибираємо сцену, отут вибираємо ширину. Візьмемо, наприклад, дуже широка картинка. Все, тепер ми можемо тут щось написати. Просто скопіюємо оцей весь промпт і попробуємо вставити в цю нову аїшку, яка є безкоштовною. І пробуємо згенерувати, подивимося, як безкоштовна аїшка зробить цей самий промпт в порівнянні з Midjourney. Ну дивіться, вже непогано. Перше, що тикнув, і вже суть та сама. Техніка важка, яка є на обриві скали. І тут можна багато разів тикати, міняти промпт, опис, робити так, щоб воно зробило реалістично, але цей сайт – це зручна штука для того, щоб замінити Midjourney. Також ця аїшка дуже круто генерує людей. Мені здається, навіть краще людей генерує, ніж техніку, тому можете написати любе, що хочете, і воно вам згенерує. Наприклад, у вас відео топ-5 найгарніших барабанщиць в світі, і ви можете так і написати аїшці: гарна дівчина грає на барабанах. Пишемо і дивимося, що воно нам згенерує. Знову ж таки, воно нам згенерувало картинку, виглядає все окей, але ви бачите, що тут мега якість, ця мега якість не підходить для більшості глядачів Ютубу. Чому? Тому що глядач не дурний, він вже розуміє, що це згенеровано. І прев'юшка справжня, вона виглядає, ну, трошки гіршої якості.
Нагадаю, відос має виглядати так, ніби це скріншот з відео. Тому давайте до цього всього ми допишемо, що це футаж камери телефона. Нам згенерувалися нові картинки. Наприклад, ця картинка виглядає доволі реалістично, по боках аїшка додала розмиття, і воно реально виглядає як кадр з GoPro, який в теорії може бути у відео, і глядачі на це охоче нажмуть, тому що, ну, воно виглядає реалістично. В фотошопі ще можна побавитись там з кольорами, трошки підправити їй зуби, тому що ви можете бачити, що зуби аїшка ця не дуже добре робить. До речі, тільки що я українською мовою написав промпт, і воно згенерувало мені корову, яку викинули з літака з парашутом, і дивіться, яка прикольна прев'юшка вийшла. Виглядає цікаво, клікбейтно і реалістично. А реалістично чому? Тому що я додав до цього промпту слова «кадр з GoPro, погана якість картинки». І цими словами я додав реалізму в цю картинку. Воно вже не виглядає, ніби це згенерували, а виглядає, ніби це реальний кадр з GoPro. Тому що оця картинка виглядає згенеровано. Погодьтесь, а ця картинка виглядає реалістично. Тому робіть реалістичні картинки з допомогою штучного інтелекту. Ми маємо підписки на всі сервіси, і на Stable, і на midjourney. А коли в нас підписки закінчуються, ми вертаємося на цей сайт і генеримо на ньому. Цей сайт є безкоштовним, там є певні обмеження, але якщо ви в поганій якості будете генерувати, то з вас нічого списувати не будуть, і ви зможете багато-багато картинок собі нагенерити на цій платформі. Я надіюся, цей відос був для вас корисним. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте в коментарях, буду на них відповідати. Все, робіть YouTube і генеруйте картинки. Поки ще картинки можна генерувати в аїшці, тому генеруйте. Все, всім піс, давайте, пишіть коменти.